Сьогодні два роки повномасштабного вторгнення в тій десятилітній війні, що триває чотириста років. Ми повинні зрозуміти раз і назавжди, що протистояння між Росією і Україною – це фундаментально, це назавжди, це не можна розрішити, крім одного способу – перемоги тої чи іншої сторони. Перемога тої сторони, яка напала на нас, означає, що не буде більше ні української мови, ні української літератури, ні української культури, ні народу українського, нічого українського більше вже не буде. Це основне завдання цієї війни для нашого ворога. Він це називає денаціоналізацією, денацифікацією і тощо, і тощо. Треба зрозуміти, що позаду у нас прірва. Ми, свідомі люди, знали про це, принаймні починаючи з чотирнадцятого року, чи з кінця тринадцятого навіть. Бо було зрозуміло, ця влада не піде спокійно, бо вона повністю підпорядкована Москві. І вона буде робити тільки те, що їй будуть наказувати звідти. І вона тоді почала ту війну, яка триває десять років. Та війна почалася офіційно, нам кажуть, двадцятого лютого чотирнадцятого року, бо саме тоді вони почали захоплення Криму. Ми розуміємо, що ця війна повинна привести до перемоги добра над злом, світла над темрявою, Бога над сатанинськими силами. Я не буду нагадувати вам, які сатанинські дії вчиняла російська армія на нашій території, в тому числі і на Харківщині, і в Ізюмі, і в Балаклії, і тощо, і тощо. І продовжує вчиняти акти жорстокості і тероризму. Я не буду нагадувати вам, скільки наших людей полягло. Ми збираємося продовжувати оцю меморіальну Дошки, дошки ці вішати далі. Вони, мабуть, опояшуть цілий храм. Тому що кількість тут до трьохсот чоловік за вісім років війни. За два роки більше тисячі тільки зареєстрованих харків'ян, які загинули на цій війні. Більше тисячі, і ми знаємо, ми бачили, що робиться на вісімнадцятому цвинтарі.
Через ноль пять
Один квартал завершено, було три ряди меморіалу. Квартал завершено, другий завершується.
Только восемнадцать. А еще раз. Не, я хочу написано нашем храме.
Треба набиратися мужності з розумінням того, що колись в давнину, будуючи великі будівлі, люди приносили будівельну жертву. І в свій дуже далекий язичницький час вони вбивали навіть людей і покладали під стіни. Бо було таке розуміння, що все, що зв'язане кров'ю, воно стоятиме вічно. У нас пролито дуже багато крові на нашу землю. Це наша будівельна жертва при будівництві нашої нової України, яка має тепер остаточно піднятися в новій своїй якості. Нам не треба цього боятися. Як нам не треба боятися смерті. Її нема. Її просто нема, тому що вона не існує для, навіть для невіруючої людини. Поки ти є, смерті нема. Коли ти помер, тебе вже нема, і ти не побачив смерті. А для віруючих людей, зрозуміло, це безперервний шлях. Ми не боїмося смерті. Ми боїмося ганьби. Ми боїмося рабства. Ми боїмося тих принижень, які звершує окупант на окупованих територіях. І які буде і хоче звершувати всюди, де стане його чобіт. Нам бути треба мужніми і готувати себе до боротьби, до перемоги. І хай нас всіх Бог на це благословить.
Амінь.